Про погоду в столиці знає Анатолій Анатолійович і сніданківка Ірина Гулей.
Так, дійсно, Ірина вже з нами на прямому зв'язку. Вона знаходиться зараз в Києві. Зараз подивимось, де, в центрі столиці. Нічого собі, біля стін Верховної Ради. Ірино, розповідай, що ти там робиш і яка сьогодні погода.
Вітаю Толічу, вітаю всіх глядачів сніданку з один плюс один, всіх українців, які весело і цікаво розпочинають свій сніданок разом з нашою програмою. Зараз я дійсно в центрі Києва, біля стін Верховної Ради, а саме на площі Конституції. Температура повітря наразі становить сімнадцять градусів тепла. Протягом дня вона прогріється до двадцяти. Вже досить тепло в порівнянні зі вчорашнім днем, набагато тепліше і, я би сказала, сухіше. Проте синоптики все-таки кажуть, беріть із собою сьогодні парасольки про всяк випадок, бо можливі також дощі. Отже, сьогодні двадцять сьоме червня, це останній робочий день тижня, попереду довгі вихідні. Завтра ми святкуємо День Конституції, двадцять восьме червня. І не випадково я зараз знаходжуся на площі Конституції. За мною можна побачити Верховну Раду. У цих стінах в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році було прийнято головний закон України. На це пішла ціла ніч. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме. Кажуть, що це тривало двадцять три години. Депутати сиділи, писали головний закон України і врешті це зробили. До речі, після проголошення незалежності до прийняття Конституції пройшло аж цілих п'ять років. І от напередодні такого, такого свята, державного свята, сніданок вирішив влаштувати невеличкий іспит із правознавства киянам. Ми запитували в них, які слова з Конституції вони пам'ятають. І ось що сьогодні почули.
Нічого, з радянської трохи, може, щось пам'ятаю, з української нічого.
В першу чергу це наші права, які закріплені Конституцією, на право яких є дуже багато, але проблема в тому, що немає механізму їх реалізації, на жаль.
П'ята стаття Конституції стверджує, право визначати і змінювати конституційний лад належить народові.
Суверенітет України, що нам зараз. Та ні, щось я не пам'ятаю.
Найвищою цінністю є людина.
Людина, тобто в нашій країні має право на безкоштовне навчання, на безкоштовне отримання медичної допомоги.
Саме таке більш найпоширеніше – це право на землю.
Право на вільне спілкування, вільне висловлювання – це по-перше.
Право на життя, право на самовизначення, право на право голосу.
Зі святом, Україна!
Отак українці пам'ятають свої права і обов'язки. Я ж хотіла б нагадати своїм співвітчизникам, співвітчизникам, українцям, що найперша в світі конституція а, була написана у тисяча сімсот десятому році. Але головне, ким? А, це був гетьман війська Запорізького Пилип Орлик. Тобто ми можемо пишатися тим, що перша конституція була написана нашим співвітчизником. А, до того ж, треба, я хочу теж нагадати нашим глядачам і всім українцям, що перша стаття Укр-, Конституції, а, е, говорить про те, що Україна є суверенна, незалежна, демократична держава. Я раджу всім про це пам'ятати. Вчіть, будь ласка, ваші права і обов'язки. Толічу, тобі і Марині гарних вихідних, а також всім глядачам сніданку. Студії.
Дякуємо, Ірина. Після опитування пригадав анекдот, коли у білявки питають, ти знаєш свої права і обов'язки? Вона каже, звичайно, права знаю, маленькі, ламіновані, з моєю фотографією. Сніданок триває.